Чернівецький окружний адміністративний суд продовжив розгляд справи поновлення на посаді Олексія Каспрука.
Як завжди, підтримати свого соратника на судовому засіданні прийшли звільнені за таку ж бездіяльність колишні чиновники. Цього разу зала не була заповнена ущерть. Проте служителям Феміди доводилось неодноразово заспокоювати присутніх.
Робиться зауваження, будь ласка, у вас є можливість тільки учасників, які є присутні, тільки слухати.
Що мене збивають з виступу навмисно.
Будь ласка, свої коментарі поза судовим засіданням, якщо бажаєте, є у нас журналісти, можете надати.
А потім ще раз попросили дотримуватись тиші.
Шановні учасники, якщо ви бажаєте поговорити, будь ласка, ну ви заважаєте в першу чергу.
Ви так голосно розмовляєте, що ми не чуємо, що сторони говорять. Будь ласка, майте повагу.
Відволікаємося просто, і не тільки ми, а й суд. Будь ласка, якщо бажаєте, в коридор вийдіть.
Переговоріть і зайдіть.
Да, зайдіть, вам ніхто не заважає вийти, зайти.
І знову.
Коректніше себе, будь ласка, ведіть, я вас попрошу.
Якщо минулого разу відсторонений за бездіяльність Олексій Каспрук мовчав, то цього разу намагався перетворити судове засідання у цирк.
Чи усвідомлював депутат Продан, хто буде виконувати обов'язки Чернівецького міського голови в разі дострокового припинення повноважень міського голови?
Це передбачено законодавством. Ну, да, це питання знімається, позивач визначено законодавством.
Друге питання. Чи знав пан Продан на момент прийняття рішення про дострокове припинення повноважень, хто є секретарем міської ради?
Його обрали на сесії. Знімається. Це загальновідомі обставини.
Так, дякую.
Представники позивача наполягали, була порушена процедура розгляду проекту рішення, мовляв, не провели громадські слухання.
Якщо питання з точки зору міського голови не було у відповідності до положення регламенту готове для обговорення, чому він вніс його до порядку денного сесії 26.07.2018 року?
Міський голова не дає оцінку і скажімо так, і не проводить юридичну експертизу, а він лише формує, включає питання до порядку денного. А яким чином відбувається, і тому він це зробив.
Шановний представник, питання стояло не так. Питання стояло в тому, що якщо були порушення щодо громадських слухань, щодо певної процедури, про яку ми тут обговорюємо, то чому все ж таки вносилося це на розгляд сесії?
За словами представників позивача, у тодішнього міського голови не було вибору. Проте адвокат Анатолій Попов переконаний, саме відсторонений за бездіяльність Олексій Каспрук порушив процедуру розгляду проекту до голосування.
Згідно статті 53 регламенту Ради заборонено внесення до порядку денного питань, які потребують громадського обговорення без їх проведення. Громадські обговорення в даному випадку у відповідності до закону України про місцеве самоврядування і відповідних положень, які ми будемо вивчати, коли будемо досліджувати докази, Ініціює будь-хто, але організовує Чернівецький міський голова.
Тоді у сторони позивача була можливість надати пояснення щодо, зокрема, самих порушень.
Відповідно до вимог статті 77 частиною 2 дані обставини ми не повинні доводити у силу того, що ці обставини повинні доводити відповідачі по справі.
Ми не просто.
Ви виключаєте ті обставини з обґрунтування чи ні?
Ми не
Тоді озвучте.
Будь ласка, озвучуйте, тому що ви повинні довести їх суду, на які
виключаємо ніяких обставин абсолютно.
Позові ви зазначили, але у нас є учасники процесу, ви повинні суду пояснити свою позицію по другій частині так само.
посилається, а не.
Ми пояснили в другій частині. Ми вважаємо, що ці обставини знаходяться за межами доказування.
Відтак у служителів Феміди закрались сумніви щодо готовності адвокатів Каспрука до засідання.
Вас просять повторити свою позицію щодо другої частини позову.
Наша позиція
Не процедурне, а ті інші обставини, які були зазначені.
Шановний суд, я розумію, наша позиція викладена в позовній заяві.
Так озвучте їх.
Що стосується...
Ви готові до сьогоднішнього судового засідання чи ні?
Звичайно, готові.
Якщо ви готові до судового засідання, суд на місці ухвалив надати вам, обґрунтуйте щодо ваших пояснень, які зазначені у позовній заяві.
У позові.
Після цього оголосили технічну перерву та, повернувшись, судді відклали розгляд справи на невизначений термін. Надати коментарі журналістам щодо своєї позиції представник позивача відмовився.
Ні, я не політик, я юрист. Ми робимо свою роботу. Все.
У наступному судовому засіданні повинні вислухати зміст позовних вимог, а тоді перейти до дослідження доказів. Антоніна Фіель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.